Земля багата талантами і трударями. Жовтневці відзначили день народження рідного селища. триста п'ятдесят восьму річницю відгуляли гучно та яскраво із фаєр-шоу, концертом та іменитими гостями. Як це було, бачила наша знімальна група.
У народі кажуть, якщо на день народження дощить, то іменинник буде щасливим. Тож, попри негоду, жителі поспішають на центральну площу селища. Там вже зранку гудить виставка куренів, що вражають своєю оригінальністю і національним колоритом. Гостей тут частують фірмовими українськими стравами.
Варенички непогані, варенички у сметані, варенички круглолиці із найкращої пшениці.
З любов'ю. Всі наші газдині, меткі й гонорові.
Можна, ясеньки, можна. Заходьте. Наша веселка – це герб нашого садочка. Нещодавно нам виповнилося сорок п'ять років. Виго-, вико-, виготовлена із сиру кисломолочного, який дуже корисний, поживний. Вся таблиця Менделєєва.
Дитячими садочками, а їх у селищі два, на виставці представлена ціла композиція. Святкування у розпалі.
Хоч і погода дощова, але ми всі прийшли привітати наше селище з днем народження. Воно в нас найкраще, найвеселіше, наймиліше, найрідніше, найкрасивіше.
Боже, суперський! Хто молодець? Ми молодці! Жовтневе! Наше село славиться добрим, розумним і вічним.
За давньою звичкою вони продовжують називати себе жовтневцями. Та насправді свою триста п'ятдесят восьму річницю зустрічають вже з іншою назвою. Рішенням Верховної Ради України в рамках закону про декомунізацію Жовтневе змінило назву на Миколаївку.
Хочу вам, господа, сказать, что мы еще поспорим за наше название, подадим в суд о невызнании решения Верховной Рады. И депутаты э, селищной рады, и районные нас підтримують.
Вітаючи односельчан зі святом, селищний голова говорить, Білопільщина славиться не лише гостинністю, співочими талантами. Це земля справжніх трударів.
Я горжусь каждым днем, который я прожил на этой земле, потому что только на такой земле могут родиться такие великие люди, как герой социалистического труда Иван Данилович Мусиенко, госпожи Жеребила, Иванона, Шатрюк, имеющий все ордена славы.
Естафету іменитих земляків перейняв Андрій Дериземля, учасник п'яти олімпіад, один із найуспішніших українських біатлоністів. Сім разів він був у призерах етапів Кубку світу та двадцять дев'ять разів у топ-десятці. Своїм успіхом спортсмен завдячує саме малій батьківщині, з якою досі не перериває зв'язку.
Хочу дійсно побажати, щоб в це свято і в подальшому селище тільки розбудовувалося, і все ж таки була нормальна інфраструктура, тому що я сьогодні проїхав, але дуже багато потребує селище ремонтної дороги, інших завдань, під якою ставить і громада, і селищний голова.
достойных людей Жовтневой селищной рады каждый год два-три человека, согласно нашему уставу, мы будем объявлять. И если у вас есть какая-то инициатива, мы обязательно ее поддержим.
Тому я бажаю, щоб вони цього все досягнули.
Спасибо. Пожалуйста, отдыхайте.
Свій вклад у розбудову регіону роблять і місцеві аграрії. Так, зусиллями агрофірми «Вікторія» у селищі створено стадіон європейського зразка. Підтримуються дитячі садочки і школи.
Я прийшов сюди також якусь свою частку вложити для того, щоб на подальше е, селище процвітало і мало х- хороший авторитет як в області, так і в державі. Головне, щоб був мир і здоров'я в людей, які проживають та взагалі в країні. Я думаю, що все інше своєю працею все ми здобудемо самі.
Вже надвечір погода порадувала жовтневців теплим сонечком, а артисти – яскравими виступами. Концерт за участі відомих зірок – подарунок жителям від агрофірми «Вікторія».
Группа Dance Band поздравляет село Жовтневе с днем рождения и желает ему крепкого здоровья и процветания.
А, побольше урожайности. Финансовой стабильности. Детей. И всего самого лучшего. С днем рождения!
С днем
Гурт «Денс Бенд» глядачі не відпускали ще довго. Музиканти тричі виходили на біс. Яскравим же завершенням вечора стало вогняне фаєр-шоу. Власний день народження, який годиться, відзначили гучно і весело. А головне, свято дало змогу відчути неповторну атмосферу великої дружньої родини. Анна Світлична, Валерій Коваленко, А Т В.